Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні, радий бачити.
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ну що могло б означати е, таке, така заява? Про що це говорить? Це більше про знущання, про острах, е, про ультиматум. Що це?
Ну, декілька в дійсності напрямків. Перше, це в дійсності розмити оцей саміт миру. Чому? Тому що, ну, Путін публічно начебто виходить з мирною ініціативою. Ну, публічно, хоча де-факто це є капітуляцією, реалізація його планів, фактична анексія територій і так далі, і так далі. Але це воно так воно виглядає. Ну, він хоче показати, принаймні тим, хто хоче послухати, принаймні на тих, тих країнах, те, що називається глобальним півднем. Далі причина, я вважаю, це те, що Путін дуже поспішає. Чому поспішає? Тому що е, набір цих послідовних кроків, які вже реалізуються зараз, е, будуть скривати все більшу і більшу слабкість Росії. Перше, Україна протиснула удари по території Російської Федерації. Так? Я не погоджуюся з терміном, що Україні надали цей дозвіл. Нічого вони не збиралися надавати, тому що Україна протиснула, коли не слухала всіх цих зауважень, що не треба бити ен пе зе. Пан Остін, там голова Пентагону, якось зробив велике відкриття, що ен пе зе в, в країні ворога, виявляється, є частиною цивільної інфраструктури. Те, що нам говорили. Україна системно нищила їхню енергетику і продовжує нищити. Вони, до речі, засекретили вже дані по ен пе зе. І я думаю, що восени вже буде видно, в якому стані у них знаходиться енергетика. І далі почалися послідовні удари по портах, по Новоросійської. Це СБУшні дрони вже й туди долітають, знищуючи їхню такий дуже важливий порт для них. Україна не слухала пересторог стосовно того, що не треба бити по станціях, по станціях попередження ракетного удару, які були знищені. В результаті було протиснуте рішення бити по території Росії. Вскрився блеф Росії, немає ніякої ядерної ескалації. І Україна тільки нарощувати буде вимоги до Заходу, все більше і більше надавати зброю для того, щоб бити по території Російської Федерації. І там атакамси, і там на тисячу кілометрів. Свою зброю треба мати все рівно для того, щоб знищувати все, що потрібно в даному випадку. А, наступний крок, який чого дуже нервує Путін, це оці санкції проти міжнародної, проти московської біржі.
Вони фактично зупинили прямі торги долар-рубль і євро-рубль. І Набіулліна, голова там Центробанка, заявила, що тепер центральним для них є юань. Це говорить про те, що ламається оця традиційна, традиційна схема, за якою росіяни торгували, знаєте, торгували на Заході, що ми начебто не, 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 не європейська, а азійська країна, а в Азії вони торгували, що ми тепер, ми начебто не азійська, а європейська країна, використовуючи це, граючи на протиріччях Заходу та Сходу. Але тепер все, тепер вони заганяються фактично, фактично в обійми Китаю. І Путін е, чітко розуміє, що це означає, що все закінчується можливості для маневру. Він на Заході тепер нікому вже не потрібний. Тому що на Заході досі були крила, крила, які досі розглядали Росію в якості потенційного союзника у війни проти, е, проти Китаю. І те, що ми вчора побачили, це така істерика: давайте швидше щось робіть, рятуйте мене, тому що через пару місяців буде зрозуміло, що його перемовні позиції будуть значно слабкішими.
Пане Тарасе, ну складається таке враження, ну, по-перше, в політиці в зовнішній ти е, цікавий, коли ти можеш щось дати у відповідь, я так розумію, і все менше залишається, що можуть дати навіть китайцям у відповідь. По-друге, я так розумію, що не всі банки просто охоче в Китаї навіть будуть торгувати юанем з рублем. Е, чому? Тому що будуть е, побоюватися глобальних е, західних санкцій, і що їм невигідно. Я певним чином вірю, що це буде якихось штук п'ять е, скомпрометованих банків, не більше, не менше, яких можуть там, е, як називається, в розход пустити і китайська частина і так далі. Але я не думаю, що це буде прямо ж глобально всі готові будуть з Росією цей рубль купувати, на юань обмінювати і так далі, і так далі. Вам так не здається?
Ну, в дійсності Китай може застосовувати багато схем для викачування ресурсів з Росії, він, в принципі, вже реалізує. Він системно занижує ціни на сировину і завищує ціни на промислові товари. Тобто там послідовна політика викачки ресурсів з Росії. Під ці операції, звичайно, що вони, вони юань дадуть. Це зрозуміло. Але юань, знаєте, це, це, це ж не вільна конвертована валюта. Тобто це от, от долар можна скрізь обміняти, та, без будь-яких умов. А з юанями, з рупіями може бути там нюанси. Вони просто можуть не дати достатньої кількості юанів, так, для обслуговування обороту. Або якось обмежити, як це робили індуси.
Приблизна схема виглядала так. Наприклад, Центральний банк Індії ніяк не збереться, звичайно, немає часу, так, щоб організувати прямі торги рупії на рублі. Що це означає? Тобто в обмін на реальні ресурси, в обмін на реальні ресурси індуси дають їм рупії, але обміняти рупії навіть на рублі, ну отак, в великих обсягах, ти не можеш. На що індуси говорять, так знаєте, дивлячись їм в очі, ви завжди можете інвестувати рупії в фондовий ринок Індії. Тобто фактично залишаючи їх у себе. А, або з великими втратами, знову таки, міняти там на долар, на євро і так далі. Тобто от, от така от послідовність, яку реалізує, наприклад, Індія. Я впевнений, що Китай приблизно плюс-мінус таке буде робити, тому що він бачить безвихідь Росії в даному випадку. Але якось обслуговувати, ну, такі основні, звичайно, ну, суто такі торгівельні операції, як там купівля автомобілів, закупка сировини, звичайно, що Китай буде. Але знову таки питання, чи зможуть, ну, наприклад, чи зможуть росіяни, накопичивши певну кількість юанів, швидко їх обміняти по а, вигідному курсу, умовно кажучи. А який вигідний курс, так? А, а тут вже буде диктувати питання, це питання...
Тут питання вигідний Набіулліні і, і компанії, чи, чи пересічному росіянину?
Ні, це Китай, це Китай буде диктувати. Це Китай буде диктувати, який буде курс. А вони, звичайно, що будуть на свою користь його рахувати.
Зрозуміло, пане Тарасе. І фінальне запитання. Скажіть, будь ласка, а не почнеться знов брязкання ядерної зброї від номер один по ядерній зброї? Давайте будемо відверто казати.
А так, Україна, дивіться, Україна ж скрила цей блеф. Коли були знищені три станції попередження ядерного удару, по всіх канонах ядерного стримування повинна починатися ядерна війна. Ну, тому що на інфраструктуру було напад. А росіяни ж не знають тепер, що робити. Там неядерна країна винесла їм а, ці станції. Вскрився блеф, да, що немає ніякої ядерної загрози, яку нам, до речі, теж говорили два роки. І помітьте, як тільки почалися удари по території Російської Федерації, знову майже ніякої реакції. А я пам'ятаю, як там Медведєв кричав, що, не дай Боже, буде по Криму удар у двадцять другому році. Розповідав про ядерну зброю.
Ні, ну нещодавно вже по Москві ходили, хода була з, знову Сармат на Вашингтон, на Вашингтон.
А тепер, та, а, а немає такого. Вскрився блеф, вскрила його Україна, вскрила Україна і те, що певна частина адміністрації Байдена теж переказувала і американському естеблішменту російські народні казки про те, що будуть ядерні удари, а виявився блефом. Так? І тепер тут слід послідовно, на, на, послідовно нарощувати цей темп. Україна повинна масово виробляти свою зброю, щоб не залежати від партнерів, так? Тому що дадуть, не дадуть, то таке, знаєте, у нас люди гинуть.
І, і перено-, масово не виносити їм енергетику. Енергетика, енергетика, ще раз енергетика. Залізниця, компресори на, на, на газогонах, компресори на, на нафтогонах, не слухати там казки, якщо хтось прийде, буде говорити, що це знову критична інфраструктура, не треба нам, у нас ціни на нафту будуть вирос. вирос. Нічого, потерпите, що у вас, якщо ціни на нафту ви, виростуть. Знову таки, тут уряд повинен давати більше кредитів В П К, дати можливість підприємствам В П К хоча б експортувати зброю для того, щоб у них постійно були виробничі цикли, завозити в країну валюту, забезпечувати нові схеми фінансування В П К. Наприклад, у нас розповідають, що нема грошей на закупівлю зброї. Так? Так в чому проблема? Дайте, будь ласка, нехай підприємства В П К випустять облігації, наприклад, на мільярдів п'ятдесят, так? Ну, припустимо, частина приватних, частина тих, хто а, є державними, припустимо, К Б «Луч», так? Українська бронетехніка, Радіонікс та інші підприємства.
Тарасе, маємо фіналізуватися.
Державні банки під гарантію уряду викуповують ці папери, Національний банк дає рефінансування. І не треба говорити, що це неможливо. Тому що як дороги їх фінансували по цій схемі у двадцять другому році, так мільярд так знайшлося. Тут, виявляється, зброю вони не можуть профінансувати.
Згоден з вами. Пане Тарасе, як завжди, було з вами цікаво поговорити. Та Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую вам за те, що були з нами в ефірі.